Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Шановні батьки, дорогі учні, ми всі з вами народилися на чудовій, прекрасній землі, нашій славній Україні. Ми українці всі, живемо в Україні, красі казковій, що земля несе. Тож про вітчизну матір дбати ми повинні знати і про її народ, і про її культуру все.
Останнім часом погляди багатьох людей, мільйонів людей, спрямовані на історію нашої держави, на її мову, культуру. Сьогодні ми повертаємося обличчям до криниць нашої духовності, тому що кожна людина повинна знати, де вона народилася, де її коріння, як жили її предки, їхні традиції. Отже, нашому українському народові, працелюбному, співочому, рідній Україні, нашим славним традиціям, символам ми присвячуємо сьогодні цю
Мамина пісня, батьківська хата, бабусина вишиванка, рушник, сорочка вишиванка, калина біля вікна, лелека біля хати – все це наші народні символи.
Обереги мої українські, ви прийшли за них майбуття. Рушники, сорочки материнські поруч з нами ідуть у життя.
Нам любові серця зігрівають, доброта і тепло в них завжди. Вони святість і відданість мають, захищають від лиха й біди. І образи, що на стінах у хаті, наставляють на істину путь. Українці душею багаті, крізь віки у майбутнє ідуть.
Рідна хата, оспівана в піснях, сповита легендами переказами, вона завжди буде символом добра і надії. Її незгасимий вогник світитиметься теплом материнської любові, вірою в добро. Як мовиться в пісні, батьківщина починається з рідного порога, а отже з отчого дому.